Добрий день! Сьогодні з вами в ефірі Нестор Засуменко і на диво легенький світ. Е, В просвіті я мав добрих нових друзів і навчився багато чого нового. Наприклад, коли на перерві ми, наприклад, знімали фільми, ми навчилися, як зняти фільм е, про зомбі.
Ці курси дуже допомагають дітям навчитися працювати в команді і взагалі з них можна почерпнути дуже багато нового. Мені найбільше сподобалися наші цікаві вікторини, коли ми їздили в інші місця.
Для мене щастя, що в мене буде друга племінниця.
Щастя для мене робити добро іншим людям.
Для мене щастя — це коли біля мене вірні друзі, здорові родичі, коли, коли все спокійно і ну, просто коли поряд до хороші люди. Дуже люблю робити хороші справи і коли мені повертається до мене.
Мені сподобалось, ну, майже все сподобалось, чим ми займалися.
А що для тебе щастя?
Футбол.
Ну, в просвіті мені найбільше подобається висловлювати свої думки, ідеї, щось говорити, ніби цікаве, думати, ніби думати як вже дорослі люди, не як дитина якась, а як дорослі.
Ну, ми тут вчимо англійську мову. Багато слів, які я ще не знав, я тут вчив з вами. Ну, також ви нас, можна сказати, ну, не заставили, заохотили до того, щоб ми йшли далі, розвивалися для себе і, ну, щоб показувати нові результати для себе та для своїх друзів.
Дізналася нового. Було дуже багато яскравих моментів. Саме найбільше мені сподобалося, як ми ходили в вегетаріанське кафе і робили дуже смачні цукерочки.
Мені найбільше сподобалось з Оленкою робити проект.
Що тобі запам'яталося?
Те, що я, коли ми робили хімічні досліди, коли ми малювали, коли ми дивилися новини.
Мені найбільше сподобалося, як ми їздили кудись і зробили таємну аптеку, як ми робили цукерки, як спали в тому кафе. <laughs> От.
А мені сподобалось, коли ми, коли ми робили мило і коли ми прикрашали свічки.
А чому вам, ну, вам подобається взагалі ходити на курси до нас?
Так.
Ну, мені дуже подобаються перерви, і особливо великі, бо е, можна погратись з, ну, однокласниками, які є тут, з друзями. І найбільше запам'яталося, запам'ятався епізод, коли ми пускали літачки з третього поверха, було дуже цікаво. І м'ячик теж пускали.
Для мене щастя — це мої друзі і моя сім'я, тому що я можу з ними поговорити, поділитися чимось новим і щось нове розказати.
Ну, щастя — це коли я з, з пластунами, своїми друзями ходжу в гори, всякі походи, мандрівки, табори. Це, це дуже круто.